Час слухати Слово Боже. Добрий день, друже. Чи пам'ятаєш ти про ковчег завіту? Це був такий ящик, з усіх сторін обкладений золотом. За давніх часів ковчег стояв у шатрі, у закритому з усіх сторін килимами святому святих. Ковчег мав велике значення, оскільки був найбільшою святинею єврейського народу. Лихо. Біблія, перша книга Самуїлова, 4 розділ.
Давнішні Самсонові вороги филистимці знову зміцнішали. Вони знову нападали на Ізраїль і завдавали багато лиха. Ізраїльтяни були у відчаї, поки їхнім вождям не спала слушна думка. Давайте у наступний бій підемо з ковчегом заповіту, запропонували вони. Якщо ми так учинимо, Бог буде змушений допомогти нам. Вони сприймали ковчег заповіту як щось магічне, що може принести їм успіх. Коли двоє синів Ілія винесли ковчег із храму і пішли з ним попереду війська, почуття великого задоволення охопило всіх воїнів. Проте филистимці довідалися про задум ізраїльтян. Ми повинні будь-що перемогти цього разу, сказали вони. Филистимці билися вперто і перемогли. Вони вбили синів Ілія і з тріумфом пронесли ковчег заповіту. Ілій чекав у Шило вістей. Йому виповнилося 98 років, і він майже нічого вже не бачив. Він сидів на ослоні край дороги, прислухаючись до кроків. Один із ізраїльських воїнів пробіг увесь шлях від місця бою і того ж дня дістався до Шило. Ледве переводячи подих, він біг вулицями міста, несучи страшну звістку про поразку. Люди, почувши її, плакали й волали від горя і відчаю. Що сталося? Запитав схвильований Ілій, і вісник поквапливо схилився до нього. Наше військо зазнало страшної поразки, сказав він. Обидва твої сини загинули, а ковчег заповіту захопили филистимці. Коли Ілій почув, що священний ковчег заповіту, який він беріг і про який дбав усе життя, потрапив до рук ворогів, він, приголомшений горем, впав. А оскільки був дуже літній, то, падаючи, зламав шию і помер.
Чого ми навчилися з цієї історії? Ковчег – святиня. Це точно. Але ізраїльтянам потрібно було надіятися не на святині, а на Бога. Помічаєш різницю? Богу, а не речам, предметам, якими б вони не були, потрібно поклонятися. Йому одному вірити. А історія синів священика Ілія навчає нас, що з Богом потрібно мати особисті стосунки, а не думати, що оскільки батьки християни, то й ти теж. Нам час прощатися. До побачення. До наступних зустрічей, коли ми знову будемо отримувати уроки зі Слова Божого.